Діагностика здоров'я по нігтях рук. Всім вітання! Здоров'я наших нігтів може віддзеркалювати здоров'я всього нашого організму. Але як саме мають виглядати здорові нігті? І коли колір, форма та їх загальний стан може бути приводом звернутися до лікаря? Мало кому відомо, але хороші лікарі можуть діагностувати небезпечні захворювання організму, просто поглянувши на нігті людини. Увігнуті, опуклі або занадто плоскі нігтьові пластини сигналізують про проблеми зі здоров'ям. Діагностика по нігтях допомагає виявити такі захворювання, як грибок, проблеми з легенями, шлунком, імунітетом, анемію та інші патології часом і без дорогих аналізів. Отже, які небезпечні захворювання можна розпізнати за станом нігтів? Але спочатку обговоримо, як виглядають здорові нігті. Здорова нігтьова пластина не має тріщин, горбків та цяток. У нормального нігтя рожевий колір, гладка поверхня, легкий блиск. Сама пластина злегка прозора, а кінчики білі або відтінку слонової кістки. Ніготь здорової людини помірно гнучкий, твердий та щільний. Біля основи розташовується лунка, що має форму півмісяця. Її колір коливається від білого до блідо-рожевого відтінку. Форма нігтьової пластини може бути різною, та як вона залежить від спадкових факторів. Навіть найменше відхилення від цієї норми чи будь-яка інша патологія нігтів сигналізує про збій роботи організму. Ще наші предки знали, що ніготь руки відображає стан здоров'я певного внутрішнього органу людського організму. Нині ж науковці довели, що нігті дуже балакучі. Кінчик кожного пальчику відображає стан певного органу. Великий палець – це легені, бронхи та мозок. Вказівний палець – це зуби та рот, середній – серце та судини, безіменний – нерви та нирки, мізинець – кишківник та жіночі репродуктивні органи. Про що говорить нам колір нігтя? У нормальному стані нігтьова пластинка має рожеве забарвлення. Навіть незначна зміна відтінку – сигнал звернутися до лікаря. Якщо верхня частина набагато темніше нижньої, це перші прояви захворювання нирок і ниркової недостатності. Темна смуга, що ділить ніготь навпіл, сигналізує про меланому, злоякісну пухлину шкіри. Цукровий діабет, захворювання ендокринної системи, ниркова недостатність, адісонова хвороба проявляється коричневим відтінком. Про що говорять нігті на руках, якщо виникають білі цятки? Поява на пластині дрібних білих плям може означати як просте травмування нігтя, так і брак в організмі цинку, кальцію та заліза. Також може повідомляти про нестачу вітамінів С Е та А. Великі плями та забарвлення у вигляді смужок з'являються в разі дефіциту білка, порушення кровообігу, ниркової недостатності та проблеми з товстою кишкою. Чорні плями – ознака ендокардиту, запалення внутрішньої оболонки серця. Синій колір – проблеми у дихальній системі, зокрема інфекційні захворювання легенів. Синій колір біля основи нігтя, ймовірніше всього, є ризик цукрового діабету. Нігті зеленуватого відтінку інформують про наявність бактеріальної інфекції. Повністю біла пластина – це цироз печінки або захворювання шлунково-кишкового тракту. Бежевий або коричневий відтінок під нігтем говорить про можливість онкологічного захворювання. Захворювання печінки, погане травлення, патології лімфатичної системи або легень забарвлюють ніготь у жовтий колір. При підвищенні кількості червоних кров'яних тілець еритроцитів ніготь стає червоний. Грибок розрізняють за мутним жовтуватим кольором і при цьому ніготь товстішає. Багато людей вважають, що чим товстіші нігті, тим краще, мовляв, організм працює добре. Однак надмірне потовщення нігтя не є нормальним явищем. Нігтьові пластини, які раптово потовстішали, можуть свідчити про проблеми із легенями та про поганий кровообіг. Нерівні і товсті нігті – ознака грибкової інфекції в організмі. Товсті та ламкі нігті – захворювання щитоподібної залози або перший прояв псоріазу. Якщо у вас немає звички гризти нігті і останнім часом не було травм та ударів, а нігті ламкі та тонкі, то ймовірно всього є проблеми зі здоров'ям. Найпростіший спосіб оздоровити ніготь – це пити більше води. Брак води в організмі призводить до сухості і ламкості нігтьової пластини. Також при цьому можливий дефіцит фолієвої кислоти, вітаміну С або білку. Нігті можуть стати крихкими через погане харчування або внаслідок анемії. Патологія нігтів, при якій пластини не тільки ламкі, а і покрилися маленькими дірочками, може бути першими симптомами псоріазу. А от горбаті нігті, які ростуть уверх і за формою схожі на ложку, можуть свідчити про такі захворювання, як анемія, гемохроматоз, захворювання печінки, яке виникає через надлишок заліза, серцеві хвороби, гіпотиреоз, що виникає при недостатності гормонів щитоподібної залози. Розшарування нігтів – це проблема, яка турбує навіть здорових людей. Такий неприємний стан нігтів може супроводжуватися як від зовнішніх, так і внутрішніх чинників. А саме надмірне використання розчину для лаку, нестача кальцію і вітаміну Д, важка фізична праця, вплив гарячого, холодного або сухого середовища.
Нігті розшаровуються під частим впливом хімічних речовин, зокрема і миючих засобів. А про що говорить нам лунка нігтя? Білі півкола на нігтях біля кутикули називаються лунками або лунули нігтя. Лунка на великому пальці – це дзеркало роботи легень та селезінки. У здорової людини вона найбільша з інших пальців. Зазвичай зменшується у курців або збільшується при підвищеному артеріальному тиску. Якщо лунка не проглядається на вказівному пальці, це порушена робота підшлункової залози, печінки, товстої кишки. Можливі захворювання малого таза чи проблеми з лор-органами. Відсутність лунки на середньому пальці інформує про неполадки у вегетосудинній системі, порушення серцевого ритму, гіпертонії або гіпотонії. Також середній палець відповідає за роботу головного мозку. Діагностика по нігтях безіменного пальця говорить, що відсутність лунки або її зменшення можуть бути наслідком порушення ендокринної системи, лімфовузлів чи обмінним речовин. Лунка на мізинці у здорової людини майже непомітна або зовсім відсутня. Якщо нігтік біля кутикули змінив колір чи форму, то скоріше всього відбувся збій у роботі нирок, тонкого кишківнику чи серця. Збільшена лунка може сигналізувати про підвищений кров'яний тиск у гіпертоніків, які страждають порушенням серцевого ритму. Про що говорять нігті на руках, на яких взагалі не видно лунки? У дітей лунки часто відсутні, але з'являються з віком. Також є категорії людей, у яких лунки відсутні на генетичному рівні. Якщо ж ці знаки зникли раптово, то скоріше всього виникли проблеми з кровообігом. Також варто перевірити щитоподібну залозу та звернути увагу на рівень вітаміну бе дванадцять і заліза в крові.